Село під знаком Тризуба. За 6 кілометрів на північ від Тисмениці і за 15 від Івано-Франківська знаходиться одна з візитівок Прикарпаття – село Вільшаниця. Воно особливе, бо побудоване у вигляді герба. Розташування п'яти основних сільських вулиць розділяють чотири потічки та річка Коростільна. Разом ніби утворюють тризуб.
На протязі 575 років не змінило своїх образів. В той час існувало Галицьке князівство. І ми знаємо, що князь Данило Галицький, в нього була печатка у вигляді тризуба українського герба. Звідси в нас Галич дуже видно. Припускають, що, можливо, навіть тут були підземні переходи до Галича.
На відстані більше кілометра від центру села неозброєним оком добре видно патріотичні обриси населеного пункту.
От з цієї точки видно ціле наше село. Вулиця Забича, вулиця Швабівка, вулиця Осередок, вулиця Горб і вулиця Горішня.
Щоб зруйнувати створену природою і багатовіковою забудовою націоналістичну символіку, радянська влада у 1968 році змінила генплан розташування вулиць села, але заплановані дороги так і не були збудовані.
Радянська влада міняла генплан, хотіли змінити розташування села, але наші жителі, такі патріоти нашого села, вони не дозволили змінити розташування села, яке збереглося до цих пір.
Патріотичне село нині – це 500 дворів і 1600 жителів. І неважливо, що на кожній хаті не видно синьо-жовтого прапора. Патріотизм, кажуть селяни, має бути не показовим, а в серці.
Дуже приємно проживати в такому селі, воно, напевно, одно на Україні. Напевно, колись наші ще діди, бабусі мріяли, як забудувати його. Ну, а ми тепер підтримуємо. Саме головне, щоб встановився мир в державі, би не гинули наші солдати на сході, би люди могли вернутися до своїх домівок, відбудувати свої села, щоб процвітала Україна.
Для тих, хто ще не вірить розповідям селян, можна пересвідчитися в інтернеті. Село у формі тризуба добре видно навіть із супутника. Минулого року з нагоди 575-ї річниці від першої писемної згадки про село у Вільшаниці встановили пам'ятний знак. Шестиметровий тризуб відтепер сповіщатиме про в'їзд у населений пункт, який з висоти пташиного польоту має вигляд малого герба України. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Тисменицького району. Новини, Третя студія.